Всім привіт! Мене звати Ярослав, ви на каналі Бурячок. Давайте пограємо в пачка чипсів на Board Game Arena. Це швидкий, відносно азартний патігейм, у якому можуть змагатися від двох до п'яти гравців. Я допоможу вам розібратися з правилами гри, а для закріплення матеріалу раджу відразу ж зіграти дві-три партії на Б Г А. Для пошуку учасників online гри рекомендую зайти в телеграм-канал та Діскорд сервер. Посилання закріплені в описі під відео. Беріть чіпси, скидайте складні завдання і виконуйте ті, що вам до снаги, щоб зрештою здобути перемогу. В центрі стола розміщуються чотири планшети в порядку зменшення кількості чипсів. Автоматично затасовуються тридцять шість карт завдань. В умовній пачці замішуються двадцять п'ять чипсів. Також зліва відображається карта-підказка кількості різних типів чипсів у грі. Ваша ціль – першим здобути чотири або більше нагород. В адаптації також можна змінити вигляд пачки і карт. Хід гри. Навмання обирається перший гравець, який отримує пачку чипсів. Так буде у реальних умовах. В адаптації все робиться автоматично. Всі учасники отримують по шість карт. Це завдання, які ви, грубо кажучи, можете спробувати виконати. Щоб відобразити завдання, можете навести на карту курсор. Бали за виконання завдання вказані зверху карти. Одразу викладаються перші п'ять чипсів на перший планшет. Кількість чипсів, які необхідно розмістити на планшет, зображена зверху планшета. Ваша задача – співставити дані із завданням та скинути дві цілі, які не зможете виконати. Вони розмістяться нижче у вашій ігровій зоні. Це ваш скид. Усі скинуті карти вибувають з гри і не дають очок наприкінці раунду. Як тільки ви скинули карти, на другий планшет викладаються наступні чотири чіпсини. Тепер гравці скидають по одній карті завдання. Після цього викладаються три чіпсини на третій планшет. І тепер кожен гравець має на руці по три карти. Ви повинні обрати карту і відправити її у від'ємну зону ліворуч від скиду, дві інші карти відправляться у позитивну зону праворуч. Карти розміщуються горілиць. Нарешті на четвертий планшет викладаються по черзі перша і друга чіпсини. Важливо для деяких карт завдань. В реальних умовах пачку можна відкласти у бік, у цьому раунді вона більше не знадобиться. Відбувається підрахунок очок. І так, ми маємо дві зони – позитивна і негативна. За кожне виконане завдання у позитивній зоні ви отримуєте бали. Якщо ж виконується умова карти в негативній зоні, ви втрачаєте відповідну кількість очок.
Виходячи з цього, в першому та другому раундах є сенс залишати одне завдання, яке точно не буде виконане. Я надіюсь, ви зрозуміли для чого. За невиконані завдання ви не здобуваєте очок, байдуже куди ви їх поклали. Результати порівнюються. Гравець із найбільшою кількістю очок здобуває два жетони нагороди. Гравець, який посів друге місце, здобуває один жетон. Якщо кілька гравців мають однакову найбільшу кількість очок, усі вони здобувають по дві нагороди. Інші гравці не здобувають нагород узагалі. Якщо друге місце посіли кілька гравців, гравець на першому місці здобуває дві нагороди, а всі гравці, що посіли друге місце, здобувають по одній. Далі розпочинається новий раунд. Чипси із планшетів повертаються в пачку, всі карти завдань затасовуються, формується новий стос. В реальних умовах пачка передається наступному гравцеві, і процес повторюється. Кінець гри. Для трьох-п'яти гравців гра закінчується щойно принаймні один із гравців здобуває чотири або більше нагород. Перемагає той, хто здобув найбільше. У разі нічиї перемагає гравець, який виграв останній раунд. У разі нічиї в останньому раунді проводиться додатковий раунд. В дуельному режимі гра трохи змінюється. Тільки переможець раунду здобуває жетон нагороди. У разі нічиї обидва гравці здобувають по одній нагороді. Гра завершується, коли один з гравців здобуває три жетони замість чотирьох. Що ж, це всі правила. Приєднуйтесь в Телеграмі та Діскорді, там майже кожного вечора адміни проводять збори на настілки, або ж ви можете подати своє оголошення. Удачі вам в партіях, підписуйтесь на канал, всього найкращого, ще почуємося!